Готуй санчата влітку. Франківські комунальники активно готуються до зими. Якою вона буде для франківської громади? Чи вистачить очисної техніки та посипної суміші? Дороги Івано-Франківська цієї зими прибиратимуть довше. Причин кілька. Одна з головних – зменшення кількості очисної техніки.
З 9 одиниць техніки комбінованої, яка, власне, і посипала, і прибирала, 3 одиниці є вилучені. Причому вилучені найновіша техніка. Відповідно, ми маємо на сьогоднішній момент 6 таких одиниць, плюс вилучено ще 2 трактори. Це теж є проблема, тому що вони використовувалися для прибирання пішохідних зон, тротуарів. Але будемо виходити з того, що є.
Ще одна проблема, каже директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак, зменшення кількості працівників.
14 працівників муніципальної дорожньої компанії на сьогодні так само захищають нашу країну в лавах ЗСУ. Це досить багато, враховуючи, що більшість з них, власне, саме залучалися до прибирання в зимовий період.
Стосовно посипної суміші, а це, зокрема, солі, то її, розповідає Михайло Смушак, встигли закупити до початку війни. Щоправда, цього буде недостатньо, тому планують купувати ще, але вже з-за кордону.
Вдалося закупити сіль. І дуже добре, тому що вартість самої солі на сьогоднішній день вже в декілька разів є вищою, ніж вона була до війни. І плюс в наявності її дуже мало, тому що родовища були на сході країни. Ну і складно загалом її довести. Ми зараз додатково ще плануємо придбати інертних матеріалів для посипання. Зокрема, хочемо придбати спеціальні речовини, якими ми раніше не посипали за кордону, але активно вони використовуються в інших країнах європейських. Раніше вони були фактично вдвічі дорожчими за сіль. Цього року вони виходять вже вдвічі дешевшими за сіль.
Відтак, Івано-Франківське комунальне підприємство «Муніципальна дорожна компанія» закупило майже 800 тонн піщано-соляної суміші та понад 2000 тонни технічної солі. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».